Водойму в селі Грушвиця Рівненського району з позаранку заповнюють рибалки. Найближчі кілька годин змагатимуться за кубок флагмана.
тридцять три учасники. От. Ну, в основному це рівненчани, Рівненський район. Іногородніх немає, на відміну від спінінгових змагань.
Через зміну погоди кльов на водоймі не надто активний, а подекуди взагалі відсутній.
Переважно ловиться карасик, карасик невеличкого розміру, попався карпік, попався карасик такий за двісті грам. От. Ну, переважно дрібна риба.
Професійні учасники турніру кажуть, переміг не професіоналізм, а везіння.
По-перше, в мене був фарт, це був саме перший. Другий в мене був талісман Катя, моя сотрудниця з магазину. І допомогла прикормка, флагманська плотва. Учасник, я третій раз в житті участвую на фіз- на соревнованиях, і так вийшло, що виграв.
Трійка лідерів цього турніру відправиться у складі збірної області на всеукраїнські змагання, що відбудуться восени у Дніпропетровську. А вже за місяць на Рівненщині визначатимуть кращого рибалку-фідериста. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.